Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, перед переглядом прошу поставити лайк та підписатися на канал. Давайте доб'ємо десять тисяч підписників до нового року, дуже дякую. Для початку послухаємо, що сказали боксери головної події на фінальній прес-конференції перед вечором боксу, який пройде двадцять третього грудня. Нагадаю, що пряма трансляція усіх поєдинків буде у нашому Telegram-каналі в описі під відео, тому приєднуйтеся. Тож ведучий Дев Сахні звернувся до Отто Валліна, запитавши, чи нервує він перед боєм, адже до нього вже залишилося зовсім мало часу, на що Валлін відповів: «Звичайно, я нервую, але я просто хочу подякувати королівству Саудівської Аравії Френку Уоррену за те, що це сталося. Так, звісно, я нервую, це великий бій, велика можливість. Але я готовий до цього, я дуже багато працював, щоб бути тут. А зараз просто час насолоджуватися моментом, виграти бій та рухатися далі. Знаєте, люди говорять про апсет, але я збираюся виграти бій, і ви не повинні називати це апсетом. Це природно, це мій час, тому я готовий до цього, я дуже радий бути тут. Я намагаюся бути собою. Люди кажуть, що я зараз багато говорю, але я маю на увазі, що я просто отримую запитання і відповідаю на них, як вважаю за потрібне. І це просто, я не намагаюся нічого вигадати, це тільки правда. Тож це добре, подобається це людям чи ні. Я хитрий та чудовий боєць. Моє коротке повідомлення полягає в тому, що у нього є новий тренер, і я думаю, що це може бути непросто. Я знаю його лише за межами рингу. Насправді, всередині рингу також, але не в такому бою. Зараз я так розумію, що раніше він був щасливим хлопцем, а тепер він здається жорстким і напруженим. Але я не знаю, можливо, йому все це просто набридло. Я готовий до крові та синців, про які говорив Ентоні. Подивіться на Ф'юрі, ви побачите багато крові і багато синців. Далі Хірн звернувся до Джошуа. Я знаю, що ти збираєшся зруйнувати цю людину на вихідних. Так, сто відсотків. Дякую всім, що прийшли сьогодні. Дуже дякую. Так, я хочу зробити хорошу роботу, що ще я можу сказати? Кожна репліка, яка виходить з твоїх вуст, хтось сказав, що ти виглядаєш напруженим. Я ніколи не бачив тебе більш розслабленим. Я тут, щоб битися, я хочу добре виступити. Звичайно, я напружений, я хочу виграти. У мене таке велике бажання виграти, і я також хочу завдати шкоди своєму супернику. Усі говорять про великі бійки, я знаю, що увага припадає на суботу. Ти зосереджений, він переконається, що ти налаштований на суботній вечір. Так, так, чистий фокус на суботу. Ось де моє серце, моя душа, кожна клітинка, моє тіло повністю зосереджене на Отто Валліні. І я роблю те, що я знаю, що я можу зробити. Скажи декілька слів для людей Саудівської Аравії, його високоповажності, що у них буде неймовірна подія, і твій третій бій у Саудівській Аравії. Третій бій в Саудівській Аравії, так, велике бачення в Саудівській Аравії. Королівство Саудівська Аравія вітає нас усіх тут, навіть людей там, з розпростертими обіймами. Я вдячний, тому що я знаю, скільки вони вклали в проведення цього шоу. Я ніколи не бачив нічого подібного за все своє життя, це феноменально. Я сів із його високоповажністю Туркі, і він показав мені своє бачення. І останні, хто витримає, будуть напевно сидіти за цим столом у майбутньому. Я також з нетерпінням чекаю, щоб сидіти тут у майбутньому, це велике бачення, безсумнівно. І мені було просто цікаво, я знаю, що всі прийшли, щоб побачити нас. Я впевнений, що у нас є вільні десять хвилин, якщо хтось захоче поставити будь-які запитання бійцям на першому столі.
Тут в розмову вступив Джарел Міллер. Я хочу, щоб Едді поставив мені декілька запитань. Я не знав, що він бере на себе роль хостера. Задавай мені запитання, Едді, ти знаєш, що я хочу йти вперед, чуваче. Хірн. Я не знаю, ти трохи затих, ти мені подобаєшся, ти мій друг, але я прогулююся на рингу з Деніелом у суботу. Міллер. Ти британець, я чую, ти ловиш рибу і будеш додатково її смажити. Не хвилюйся, скоро ми поголимо йому голову. Едді повинен провести виставку на днях. Хірн. Ми побачимо, який у тебе двигун найближчими днями. Що стосується співголовної події, то Деонтей Уайлдер висловився так. Я перебуваю тут в другий раз. Любов і підтримка, які я отримав від усіх людей тут, це просто неймовірно. Чудово бути частиною всього цього, з такою кількістю чудових бійців, це унікальна картка. І з такою кількістю чудових бійців важковаговиків. І це те, що ми любимо бачити. Любимо дивитися на суперважковаговиків і на нокаути. На цьому шоу є правильний чоловік для цієї роботи. Я точно прийду, щоб робити те, що вмію найкраще. Ви знаєте, що це те, що Богом дано мені. Це те, про що мені не потрібно турбуватися, це відбувається природно. Я прийду, щоб зробити це знову. І цього разу, як я завжди кажу, не моргай, крихітко, бо бам і на добраніч. Потім Дев Сахні запитав у Деонтея про те, чи справді він вважає, що, як він казав раніше, Джозеф уникав бою з ним, коли Паркер був чемпіоном дабл ю бі о, а Уайлдер був чемпіоном дабл ю бі сі, на що Деонтей відповів: «Я справді вірю, що він утік від мене. Ти знаєш, я чув, що він сказав, що він упевнений, що збирається піти нокаутувати мене. Але мені важко в це повірити, бо як ти можеш бути впевненим у собі як супернику, але ти не був упевненим у собі як чемпіон? Для мене це трохи крок назад, але як би там не було, ми обидва побачимо, що станеться в суботу ввечері. Я не можу дочекатися, щоб подивитися на це. Я з нетерпінням чекаю, щоб розділити з ним ринг, і нехай найкращий чоловік переможе». Стосовно того, чи втікав Джозеф, Паркер відповів: «Я ні від кого не втікаю, Деве. Як ви бачите, я б'юся з найкращими у світі кожного разу. Це важке випробування, але я знаю, що можу нокаутувати його». Дев Сахні. Тайсон Ф'юрі сказав, що все, що вам потрібно зробити, це триматися подалі від правої руки. Це ваш план? Вірно, це те, що я збираюся зробити. Деонтей, у тебе ж є щось, окрім правої руки? Ми збираємося дізнатися про це в суботу ввечері. Ти знаєш, добре, що він отримує поради. Я сподіваюся, він прийме це все, тому що коли він прокинеться, він буде ніби зачарований. Вони збрехали мені. Далі Дев Сахні процитував Уайлдера, як той сказав раніше, що хоче вибити з рингу Паркера і щоб ніхто його не тримав, коли той буде падати зі схрещеними руками і лежачи на підлозі буде дивитися в небо. На що Паркер відповів: «Дуже дякую, дякую». Потім висловився Деонтей: «Я прийшов, щоб зробити те, що я роблю найкраще. Це видовище, яке хочуть побачити шанувальники. Адже зрештою ніхто не хоче бачити дванадцятираундовий бій. Тут ціла купа важковаговиків і ми ударники. У людей є чим зайнятися. Вони хочуть прийти і подивитися на бійку. А після цього вони хочуть піти на вечірку. Тож, коли ви спостерігатимете за мною, як я сказав, не кліпайте, я дам вам те, що ви хочете побачити. А зараз мене звуть доктор Сон. Я точно тримаю нічне перо в правій руці. Тому я сподіваюся, що ти принесеш подушку та ковдру. Вночі стане трохи холодно, дякую. Сахні. Джозефе, ти збираєшся прислухатися до Деонтея? Паркер. Це дурне запитання.
На завершення давайте послухаємо, що сказав Даніель Дюбуа та Джарел Міллер, адже між ними відчувається сильна напруга. Першим з промовою виступив Дюбуа. У мене є лише кілька речей, щоб сказати Джарелу. Ти велика дитинко. У кожної дитини є татко. І я буду бити тебе, ніби я твій тато. Що трапилося? Міллер відповів. Я радий, що ти це зробив. A, B, C, D, один, два, три. Боже, я щойно втратив цноту. Дюбуа. Я готовий побачити його на рингу. Я не буду говорити занадто багато, але я готовий до нього. Я маю підтримку і я готовий. Міллер. Перш ніж я його обдурю, я хочу сказати, як новоспечений мусульманин. Знаєте, я втомився смажити цих хлопців цілий тиждень, чуваче. Я виснажений, я вже готовий вдарити їх по обличчю. Я схожий на того, хто збирається смажити першим. Знаєте, що Еді мій хлопець, ти все одно знаєш, і я завжди кажу, що інколи він може бути віслюком. Або, знаєте, маленьким лицеміром, але ви знаєте, що він добре платить. І він платив вчасно порівняно з іншими дурнями по той бік столу. Тож, з огляду на це, ви знаєте, Еді, ви знаєте, що я все ще твій фанат. Але Френку, дякую, я теж твій фанат. Суботній вечір буде веселим. Я радий подивитися бій з Ейджеєм та Валліном, бій з Деонтеєм та Паркером. Це не тільки про мене, я просто відчуваю, що це чудова картка. Просто підключіться до суботнього вечора. Друже, я збираюся приготувати ці креветки для двох. Я збираюся навчити тебе уроку. Це так смішно, я дам тобі урок після бою з Усиком. Приходьте в суботу ввечері. Хлопці, будь ласка, налаштуйтеся. Адже це все неймовірно. Дякую, доброї ночі. Що ж, а на сьогодні це все. Напишіть свої очікування про суботні поєдинки та поділіться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!